Якщо колись ти захочеш стати євреєм, тобі треба буде пройти через спеціальний обряд, який називається гіюр. По факту це навернення в іудаїзм. Тому на початку шляху потрібно відмовитися від інших релігій і вивчати та приймати іудаїзм з усіма його правилами, законами, традиціями, звичаями. А тут дуже багато цікавого, чого вартий лише один кошрут – закон про правильне харчування. А іще до вас додому в будь-який момент може навідатися равин, щоб перевірити, як ти живеш. І цікаво, що впродовж всього цього шляху гіюр євреї вас намагатимуться відмовити. Цьому принципова відмінність від християн, коли християни вмовляють прийти в церкву, а євреї навпаки відмовляють. Таким чином вони перевіряють серйозність намірів. Якщо ж тобі все-таки вдасться дійти до фінальної межі, треба буде скласти іспит. Для чоловіків це процедура, яка називається бритміла, іншими словами, обрізання. Для жінок це міква, яка чимось нагадує хрещення християн. Якщо тобі вдасться пройти через все це, вітаю, ти став справжнім євреєм. Проте самі євреї кажуть, якщо ти народився таким, як вони, тобі, скоріш за все, це і не потрібно, адже вимоги Бога до язичників набагато менші, ніж до них.